Як ти почуваєшся, коли людина, яку ти любиш, не відповідає на повідомлення одразу? Чи буває в тебе так, що ти постійно гортаєш телефон або не можеш заснути? Все це може бути проявом любовної залежності. І сьогодні я розкажу, як це впливає на твоє життя. Любовна залежність викликає постійну тривогу. Ти ніби живеш у страху втратити цю єдину людину, яка для тебе стала просто центром Всесвіту. І через це стає дуже важко сконцентруватись на роботі, навчанні чи навіть відпочинку. Ще один симптом – це ревнощі. Навіть коли немає приводів для сумнівів, ти починаєш придумувати сценарій в своїй голові. А з ким він чи вона зараз? А чи не бреше мені? Це отруює і твоє життя, і ваші стосунки. Іноді любовна залежність переходить у контроль. Ти постійно хочеш знати, де твій партнер зараз, що і з ким він робить, з ким спілкується. Але правда полягає в тому, що контроль не створює безпеки, а лише руйнує довіру. Якщо ви впізнали себе у цих словах, знайте, ви не самотні. Запрошую вас до глибокої психотерапії, тому що сама маю досвід залежних стосунків. Це відео про любовну залежність. Поділись ним, якщо тобі також довелось зустрітись з чимось подібним в житті. Або постав лайк, щоб нагадати собі, що ти заслуговуєш на щастя і свободу.